Торгова фірма Perlina, Туреччина, Ізмір. Дуже цікава моделька. Одна із малих улюбленіших, до речі. Чому? Тому що вона підходить на повну ніжку. Вона з цим носиком, як мінімен робить. Бачите, защита тут така, отак я вам піднесу. Ну тут, помимо носика, ще є отакий поліуретан. Бачите, воно заходить аж під носик туди. Воно, тобто після носки воно нове. Твердий заднік шикарний, не зовсім високий, якщо повна ніжка і високе взуття дітям не підходить. Оце, оце стандартна висота чобітка повинна бути. Це демі, це до зими і після зими, осінь, весна. От бачите, як я, як я прикладаю зусилля, щоб відкрити ліпучку. Це дуже правильно. Чому? По-перше, моделька з двадцять другого по двадцять п'ятий це на малюків. Бували такі випадки, що дитинка просто, якщо швидко відкривалось все, вона, ну, тобто, це нова іграшка для дитини, для маленької, вона просто розкривала заліпки і викидала з коляски. Навіть так було. Так, це така страшна історія. Відволіклась. Так, твердий заднічок, м'яка подушечка зверху, язичок м'якенький, обов'язково, щоб нічого ніде не давило. Так, як я ще перевіряю повноту? Я отак повністю засую от туди, отак от повинна ваша рука входить, входить. Ну, отак от я вам покажу. Ось так, якщо, якщо чотири пальця увійшли, все, це моделька на широку ніжку. Ну, і опять-таки, як вам скаже продавець, бо ми теж знаємо, де, які моделі йдуть на повну ніжку, яку на ходу, які, яку на, які на стандартну. Ну, ми, ми повинні також саме, ну, розуміти ці тонкощі. Фурнітура через залізячку за оцю, оцю, щоб воно гарно фіксувало. Фіксується язичок, щоб він не гуляв у нас. Так, легкі, хоча, бачите, така масивна подошвочка трішечки, але це добре, тому що е, ну, калюжі, весна, ну, ви ж розумієте, болото це, щоб діти не могли там ніде стати настільки глибоко. Так, поліуретан з добавками, не скользить, не счухується, не тріскає, нічого їй не трапляється, ці подошвочки. Легенькі дуже, гарненькі, під все підходять. Так, середина фліс, супінатор в устілки, тут є горбочок такий, він м'якенький, тверденький одночасно, він е, такий має бути, бо це профілактика, це профілактичне взуття, це не лікувальне. Лікувальне ставиться пластмас і тільки з ортопедом, там е, тільки з ним можна ці нюанси вияснити. Ми практики. Так, що ще хотіла сказати. Тобто, коли, ну, осінь, то понятно, що вона носиться до цигічного варіанту, але ще ж весною, коли зимі вже мокра нога, бо дуже мінімен, як, як правило, у нас беруться, беруть на зиму, і ножка мокра, а весна буває затяжна, то ви ніяк не обійдетесь без цієї модельки. До кросовка треба в чомусь доходити. А нога мокра, це ж, понятно, це вже нюанс.
Так, магазину нашому двадцять п'ять років, Київ Дарниця, Розниця це у нас. І у нас ще є інтернет-магазин, близько семи років вже ми працюємо на всю Україну. От, є обмін, є повернення, повернення, є накладний платіж і є оплата частинами на сайті. Бачу, що батькам це подобається, що замовляють так люди. Доставочка наша. Як правильно розмір вибрати, стоячи, треба поставити завжди, треба поставити кожен раз. Ну, що робити, треба вчитися всім. Ставимо ніжку на паперчик, обмальовуємо великий пальчик, обмальовуємо п'яточку. Не треба все обмальовувати, діти не витримують, стільки стоять. Більше того, треба дитину відволікти. Коли дитину відволікаєте, він розслабляє ніжку чи вона. І тоді треба оці, оці заміри, стоя ніжка більше. До цих сантиметрів додаємо сантиметр запасу, може півтора. Ну, все одно питання будуть, від повноти залежить. І отримаємо розмір. Ну, і ще можуть бути питання, там, як правило, коли ніжка росте, вона росте, як правило, раз у рік, у деяких літом, у деяких зимою. А є така ніжка, що росте постійно. Там батьки, звісно, трохи в шоці, але що робити? Гени ніхто не відміняв. Все, дякуємо вам, звертайтесь до нас, домовляйте, приходьте в магазин, ми дуже раді. Ми так і любимо діток маленьких, таке живе спілкування з батьками. Так що чекаємо на вас.